Охороняють, захищають, супроводжують. Державна служба охорони – спеціалізована структура, яка забезпечує надійний захист майнових інтересів і життя громадян. Під охороною квартири, офіси, банки, магазини, великі торгівельні центри і важливі стратегічні об'єкти. Це єдина структура, яка знаходиться на самостійному фінансуванні і сплачує податки до державної скарбниці. Він працював у спецпідрозділах «Титан» і «Беркут».
А який номер?
Зараз начальник Бориспільського відділу Державної служби охорони. За роки служби отримав безліч нагород і медалі, і іменний годинник з рук Олександра Омельченка.
Угу.
Але однією нагородою пишається найбільше – крапковим беретом за особливі відзнаки.
У дві тисячі другому році. Ми маємо в своєму арсеналі, скажімо так, і інкасацію, і служба охорони, міліція, міліцейська, яка реагує на спрацювання, на виїзди на спрацювання квартир, об'єктів, віддалених постів, які знаходяться в селах Гнідин, Кілов, Вороньків. Тобто ми реагуємо на весь Бориспіль і Бориспільський район.
Щоб взяти під охорону, наприклад, квартиру в Борисполі, вам необхідно звернутись із запитом до відділу державної служби. До вас приїдуть спеціалісти, встановлять охоронне обладнання, сигнал з якого буде надходити на пульт у головному відділенні.
десять сорок два пройшло спрацювання тривожної кнопки банку «Аваль», Київський шлях сімдесят дев'ять. Як зрозуміли?
У разі незаконного проникнення до вашої оселі спрацює сигналізація і за лічені хвилини приїде наряд міліції. До речі, відділ Державної служби охорони надає послуги не лише у Борисполі, а й в області. В арсеналі службовців досвід, професійна підготовка, вогнепальна зброя і надійні помічники – Джек та Стіч – спеціально навчені собаки. У цьому році Державна служба охорони святкує свій п'ятдесят восьмий день народження.
Хочу поздоровити ветеранів, які відслужили в Державній службі охорони, свій, скажімо, віддали свій обов'язок цій службі, попрацюючи тут двадцять років, це, я вам скажу, це не шутка, тому що кожен виклик у нас обходиться не так, як там тренувальний, там і ще щось, а у нас кожен виклик групи затримання йде як кожен як бойовий.
двадцять дев'ятого жовтня – свято працівників Державної служби охорони. Телеканал «Бориспіль» вітає усіх працівників цієї сфери з їхнім професійним святом та бажає легкої варти. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».